Хобі – це мій спорт. Я з маличку займаюся, знаєте, ще як був малий, дивився всякі ці фільми там про е, акторів відомих, там всякий спорт. І це якось, не знаю, заклалося в мені. Я з маличку займався боротьбою, плаванням, потім карате, спортзали, бокси. І все, і так пішло. Бодібілдинг – це було просто більше, напевно, як набрати якісь там, я не знаю, візуалізацію, картинку, гарну фігуру зробити. А так, в більшості це я займався кросфітом, бігом і боксом. Так, щоб займаюся в залі, то рок, більше п'ятнадцяти років. Так, щоб професійно займаюся, то двадцять п'ятий, три роки, три чи чотири роки. Тиждень, в тиждень у мене могло бути чотирнадцять тренувань. По два тренування щодня. Вісім місяців я став е, дворазовим чемпіоном України, бронзовим призером світу абсолю-, і абсолютним чемпіоном України. І також здобув прокарту. Цих дев'ять місяців в мене там особо ніяких читмілів не було. І тому я чекав, знаєте, так змагання може не так, як перемогти, бо я знав, що я зможу з'їсти те, що я хочу. Всі є силові тренування, є кардіотренування. І ти мусиш їх чергувати, відповідно, для того, щоб добитись певного результату. Кардіотренування – це відповідно, щоб ти міг спалювати жир і підвищувати метаболізм, силові тренування для нарощення м'язевої маси. Терплячу, дуже терплячу в мене дружина. <laughs> Мені би такого терпіння, як моєї дружини, то би було, я не знаю, все набагато легше. Дружина мене завжди всьому підтримує, за все, що би я не брався, чи в бізнесі, чи в спорті, то дружина мені довіряє і завжди підтримує. Знаєте, в мене там, наприклад, коли там не підготовка до змагань, відповідно, я не такий просушений, нема так пресу, то він дивиться на мене, тато, тобі так не пасує. <laughs> Ходить, хвастається. Приємно, звичайно.